Ні, не тут. А може там? Ні. Ага. Ось де вони. Місія виконана. Принцесо, що це ти тут робиш? Тобі не можна знаходитися у кабінеті режисера Дейва. Власне, мені теж не можна тут знаходитися, але я знав, що бачив останню пачку фруктових цукерок Галактика Кенгуру. І ось вони. Ні, принцесо, стій! Стоп! Ти ж зараз роз... зіб'єш це. Ні, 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 принцесо, що на тебе сьогодні найшло? Ану, виходь! О, ні, о, ні, о, ні, який безлад! Режисер Дейв буде незадоволений. Добре, що він зараз у стоматолога, і я маю трохи часу, щоб усе тут прибрати.
Привіт, Робіку! Я повернувся.
Ну, звісно ж.
Я зараз забіжу в кабінет за сценарієм і можемо починати передачу.
Ні, я маю на увазі, немає потреби забігати у кабінет, я готовий. Так, абсолютно готовий.
Гаразд, Робіку, не переймайся так. Тоді починай із супервірша.
Супервірш, точно. Супервірш це... Так, звісно, це перше послання від Івана один дев'ять, який каже, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми вчиняємо неправильно і відчуваємо сором, то часто ми ховаємося, точно як Адам і Єва у Едемському саду. Ми вважаємо, що впораємося з гріхом самотужки, але гріх, навіть прихований від Бога, не дозволяє нам дружити з ним та з іншими людьми, доки цілковито не ізолює нас від усіх, хто любить нас. Бог так сильно любить нас і не хоче, щоб щось ставало на заваді. Ми усі помиляємося, але Він бажає, щоб ми визнавали свої гріхи перед Ним, і тоді Він очистить нас. Точно! Очистить! Ем, режисере Дейв!
Так, Робіку?
Я маю тобі у дечому зізнатися. Знаєш, я зайшов до твого кабінету, коли не можна було. І за мною зайшла принцеса, і вона вчинила невеличкий безлад там.
Дякую, що сказав, Робіку. Принцеса останнім часом бешкетує. Я тобі пробачаю.
Справді?
Ну, звісно ж, ми все там швиденько приберемо.
Дякую, режисере Дейве. Я з задоволенням допоможу після того, як зізнаюсь у дечому Богові. А вам є у чому зізнатися сьогодні?
Гаразд, я зголоднів. У мене залишилися фруктові цукерки.
Е, щодо цукерок.
Дізнайся більше про прощення гріхів у біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є ігри та безкоштовні серії суперкниги. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі!